Вітаю всіх! Сьогодні таке запитання від підписниці. Чи збудеться задумане в задуманий строк? Будь ласка, загадайте свій, свій запит, задайте і строки. Строки бажано до півроку, три місяці і менше взагалі класно. І так, чи збудеться задумане в задуманий строк? Так. По цим картам так, буде якесь закінчення, якесь переродження, якийсь період закінчується, і його потрібно відпустити. По цій карті ми говоримо про те, що ти тримаєш, в тебе є якісь певні ідеї, певні якісь напрацьовки, ти щось вивчаєш, щось намагаєшся дізнатися нового. І, знаєш, так, тримаєшся за свої ідеї, йдеш по цій ось тонесенькій, тонесенькій лінії, не бачиш навіть, що там в тебе під ногами, так, за своїм навчанням, але твої думки, твої мрії і твої цілі тримають тебе на висоті. І ти навіть не відчуваєш, по чому ти йдеш. І тут ми бачимо дівчину, яка радіє, як, в якої є бажання, яка прям горить своїм знанням, своїм вмінням, своїм настроєм, своїм таким запалом ідеї, яку вона все ж таки може, в якої також є бажання втілити, вона рухається. Я не можу сказати, що ти просто навчаєшся там і щось, щось задумав, таке, до, до чого ти не рухаєшся. Я тут бачу дуже великий рух. Тобто ти молодець, ти рухаєшся до своєї цілі, яка е, збудеться. Як я бачу, що так, ти досягнеш своєї мети, до речі, в тебе відкриються якісь секрети, можливо, щось те, що було приховане, щось те, що було тобі невідоме, тобі відкриється. І це допоможе тобі досягти твоєї цілі і твої, твого бажання. Так, ось така моя відповідь. Пишіть свої запитання, будемо розглядати. Дуже цікаво.